Ё-моё. Тільки що узнав, що появилась там обнова, типа новий цей от патч. Давайте обновимо. Всім здорово, кстати. Зараз будемо обновляти. Так що давайте нажимаємо грати. Так, перше, що тут? 5.0.04. Добре, давайте щось тут перевіримо. Це фактом, напевно, мав бути фікс багів. Напевно, не знаю. Який случай зайде, може, щось добавив. Ні, ніфіга не добавив. Давайте візьмемо мій скін, я вже замахався. Давайте фон, Чолхаус. І подивимося. Подивимося, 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 чи він ісправить цю мучену двері. Чи він ісправить ці мучені двері, ё-моё. Ну? Ісправив, нарешті. Двері Шрека він ісправив. Не знаю, що Шрек, але нормально. Я ще навіть пасхалки не встиг випустити, він тут вже дає таку удобну фіксбай. Тут вже шоста мала бути. Ну да ладно. Є ще нові три предмети. Це от прожектор. Світить. Де він ще? Бляха. Ось цей от. Цей. І ще де, і ще де. Такий, о, і ось він. Ну було? Ось. Світить. О, ти взагалі крутиться. Ти взагалі крутиться. Імба. <clears throat> Ще давайте перевіримо супермаркет, там типу всім. Там є він чи сміється, чи що? Йому яку же він. Ну, що він тут справити не може? Файна була карта, я навіть на ній не грав. <clears throat> Файна була карта, фонтанчик до сих пір є. Чого її не ісправити? Ё-моё. Моё. Плеймаркет і Плеймаркет він написав, десь тут має писати. New Fridge, но на комп'ютері пише прожектор. Пише прожектор і не знаю що. Пише прожектор. Я, коротше, знімав пасхалки, я не встиг їх викласти. Видів, що, коротше, він зробив патч і зразу хотів. Далі от на там трифол такі от, не пам'ятаю, як вони се називають, зайці чи як там. Давайте зараз знайдемо їх. Ні, тут теж, напевно, нема. Тут нема. Ого.
Що, знову його тут нема? Чи що? Що, знову його тут нема, чи що? А ні, є! Ось даже крильця є. Ось він. Зверху забираю його собі. Ну, що з картою? Що з нею все творить, дивіться. Я нічого не говорю, але що тут таке? Що з ним? Щось стало з картою. Тут можна пройти? Можна. Що тут таке? Що це? І тут ніколи не було цієї фігні. По-моєму, її тут ніколи не було. Є другий автомат таке. Не знаю, що тут таке. І ще. І ще, ё-моё, що за якийсь реально пом'ятий. Що з картою? Що вона якась така чорна стала? І що тут все творить? І що тут за капець? І що тут за мішки там валяються? Там ніколи мішки не валялись. Ладно, сумка, може, те відео. А, ні. А ні, він там жив. Ладно, щось помилився, давайте, може, подивимося. Тут нічого нема, тут. Тут теж нічого нема. Добре, йдемо далі. Я ще, коротше, на всіх котиків, то на зайчики, то котиків їх всіх не зібрав. Ну треба, коротше, дивіться, перевіритися з Мікі Мауса, не знаю. І щось тут. Це зелений коцик. Давай заберемо. Фух, друзі, такий от обзор получився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Що ти тут твориш? Коротше, Владіка 31К Владік скоро вийде відео. У нього скоро вийде відео, напевно. Він випускає відео раз в 3 місяці. Ладно, шучу. У нього за останній місяць вийшло три відео, так що за це ви мусите поставити лайк.
Тут дві башні стоять.
Які башні? Осуждаю! <laughs> Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пошел нафиг, козел! Владик, иди. І ще я забув, що на карті Чало Хаус. На карті Чало Хаус. Ой, давайте. Що? Ку-ку-гага.
Ку-ку-ка-ка. Десь тобою, якщо летіти прямо, то можна видіти одного такого кота. Куди я лечу, ё-моё? Вроді десь туди, та. Треба просто прямо летіти, можна видіти якогось кота. І там де дуже дофіга якоїсь фігні, не знаю. Знайти треба, напевно, дуже далеко летіти, але я просто покажу фрагмент із відео Жури 24К. Ё-моё, все, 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 це точно прощання. А, ще. Добре. Це вже точно прощання, останнє. О, ось таке от. А я ще спомнив. <laughs> Коротше, ставте лайки, підписуйтесь. <laughs> Владимирський централ, Ветер Северный. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ще в мене буде дуже дофіга відео. 2-3 казав, що випустить відео. А, я ще вспомнив. Всім пока.
Ну, какой тип?
Та йдіть ти нафіг. Коротше, коли ж, кілька ж раз прощаюся, напишіть в коментарях. Коротше, всім до свидания. Ах ти Ладік.